Всім привіт! Ви на каналі Тропіки серед зими. Сьогодні ми вам покажемо, як вже починаємо готувати місце помаленьку під редиску, салат і петрушку. Будемо висаджувати, бо вже тут лишилося ще буквально пару тих чериків для себе, і то їх будемо через якийсь тиждень ще позриваємо, будемо витягати, щоб було місце. Ну, їх вже небагато лишилося. Тільки ще висять. Лишили шнурки і шурупи, що треба шнурки познімати буде з шурупів. І будемо готувати місце. Рейки забивати, стріляти клейонку. Стелити клейонку. Приблизно такі, е, таким будемо ділянками того року маємо таку клейонку і так е, рейки є такі відповідні два на шість робити. Будемо, напевно, давати такий слой клейонки, такої парникової, жовтої. Получається на таку ячейку триста п'ятдесят гривень один слой клейонки, ну та груба є. Це надзвичайно така парникова. Приблизно по розрахунках два на шість це триста п'ятдесят гривень накрити. Буде ще там така палка крутити, накриття е, тут затягати, що покажу в слідуючих відео. Е, і зверху, напевно, що того року будемо давати агроволокно, попробуємо. Замість другого шару клейонки, а можливо і другий шар, ну то ще буде видно. В слідуючому відео побачите. Наразі готуємо такі місця, тут буде три місця. От ще клейонка є, яка на одну таку ділянку приблизно розраховувати на триста п'ятдесят гривень, то є два на шість, така жовта теплична. Получається, якщо у нас буде тут три ділянки, три ділянки буде це вже по тисячу і звідси. В порядку на цілу теплицю нашу, в порядку двох тисяч застелити гарною клейонкою. Без другого шару і без агроволокна. Будемо робити такі місця, перекопувати землю і покажемо через приблизно тиждень-два процес висадки редиски і салати. Всім дякую за перегляди. Не забуваємо.